На Запоріжжі одна з прифронтових громад заборонила годувати безпритульних собак, інакше штраф. Таке рішення прийняли три селища, чиї мешканці скаржаться на напади тварин. Та чи захистить людей заборона годувати псів і хто буде контролювати її виконання, розбиралася наша Олена Каптюх.
Селище Кушугум на Запоріжжі, центральна вулиця. Безпритульні собаки тут сплять на тротуарі, бігають дорогами і відпочивають на підвіконнях місцевих будинків.
Вон собачка лежить собі, я не знаю. Вон стоїть.
Собаки на вулицях селища переважно покинуті господарями або ті, що втекли з прифронтових територій. Місцеві скаржаться на їхню агресію.
А зграя собак на мене напали. Напали, я взяла камінець. Їх з кожним днем все більше і більше.
Звертаються в селищну раду люди, яких кусають собаки, і велика кількість за цей час уже 10 укусів зафіксовано, звертались до Кушугумського медичного центру саме перед входами у торгівельні заклади.
Тож вирішили діяти радикально. Тут іще в двох селищах тергромади заборонили годувати безпритульних собак. За порушення адміністративна відповідальність. Та деякі жителі розгублені. Надія щодня ходить до магазину, каже, кілька сосисок завжди дає собакам.
Я якщо маю, то я підгодовую. Ти бачиш, що вони добрі там підійдуть, як не дать. Там сосиску взяти чи ще що-небудь, корм ось тут ось продається.
Місцевий ветеринар запевняє, заборона годувати тварин тільки погіршить ситуацію.
Буде агресивніше, безумовно. Будуть бійки за місця харчування. От, на цьому тваринка буде більш агресивніша, більш зліша.
Моїх можна не боятися. Білка, за що? Давай, будку. Проходьте.
Аби собаки не гуляли самі по собі, місцева жителька Світлана організувала на власному подвір'ї притулок.
Шеріф теж 2 роки прожив під обстрілами, це еле вивезли його. Да. Аманда, це хлопчик, пішов в армію, не кормить животных, як це? Аж куди вони? Ну, політають. Для того, щоб таке пропонувати, треба щось теж запропонувати. Ну, давайте якийсь притулок зробимо.
Автори постанови пояснюють, жодних штрафів, про які тільки й мова у селищі, не буде, тільки попередження.
Їм просто надані попередження, що вони це не організовували.
Тобто це без штрафів чи як?
Да?
Та юристи запевняють, це незаконно.
Не передбачено діючим законодавством України. І тобто кожен має право тварину підгодовувати, хоча б з принципів гуманізму. Те, що це попередження, воно повністю незаконним і таким, що не підлягає виконанням. Більше того, звертаю вашу увагу, що адміністративна комісія селищної ради не уповноважена виносити такі попередження.
За 2 тижні стільки діє постанова в громаді, жоден житель не був притягнутий до відповідальності за годівлю тварин. Більше того, навіть поїльники не прибирають з центральної вулиці. Так і стоять повні повінця в 10 метрах від селищної ради. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.